Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і серця в матерів, доти й сини, що спіткнулися в кулі, живуть. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів.
Щороку, восьмого травня, у світі відзначають одразу дві пам'ятні дати: День перемоги в Європі і День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Разом з усім світом їх відзначає і Україна.
Пам'ять. Вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас зі старих фотографій, сумних похоронок, листів з фронту, які зберігають донині діти, рідні, онуки і правнуки. Згадаймо усіх, кого у нас відібрала така страшна війна.
Щороку, в травні, ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю історію світу війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога. Не можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших.
Офіційним символом святкування Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, як і Дня пам'яті та примирення, є квітка червоного маку, загальноприйнятий у світі символ відзначення пам'ятних днів Другої світової війни.
восьмого та дев'ятого травня весь світ прикрашає свій одяг маленькою квіточкою маку, показуючи, що пам'ять про ті страшні події ще жива, що гордість за подвиги жевріє в наших очах, а біль втрати досі опалює серця.
Шануймо пам'ять тих, хто загинув в роки Другої світової війни, хто звеличив нашу землю, героїв Небесної Сотні, воїнів, загиблих на території України у боротьбі за правду, справедливість, свободу, цілісність та єдність нашої держави.
Весна йде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Весна йде, квітчасна, горда, юна, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула історію свою жахливих днів.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, ті вічним сном в могилах сплять.
Офіційним символом святкування Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, як і Дня пам'яті та примирення, є квітка червоного маку, загальноприйнятий у світі символ відзначення пам'ятних днів Другої світової війни.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати у віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не